А тут, друзі, справа в тому, що директор української бронетехніки поділився планами на 2024 рік. Деякі позиції з цих планів стосуються того, що зараз опрацьовується можливість локалізації БМП «ASCOD» за ліцензією. Черговість така: спочатку буде закуповуватись тестова партія цих бойових машин піхоти. Потім розпочнуться переговори, власне, щодо локалізації виробництва. Ну, ми розуміємо, що це навіть звучить не так, що завтра, умовно кажучи, ці українські «Аскоди» появляться на лінії бойового зіткнення. Так, це все буде трохи розтягнуто по часу і, можливо, в просторі. Що стосується цього «ASCOD», буквально пару слів. Вони стоять на озброєнні станом на зараз в Великобританії та Іспанії. Досить універсальна платформа, як зазначається, може бути оснащена бойовими модулями з автоматичними гранатами, гарматами 30 мм, гранатометами 40 мм, баштами з гарматами калібрів 105 або 120 мм, протитанковими керованими ракетними комплексами. Отже, тепер спектр питань. Наскільки в часі це все може розтягнутись, або за найоптимальніших умов, як швидко ми побачимо наші «Аскоди» на лінії бойового зіткнення. Чому саме на цю модель припала увага? Які вимоги України до сучасних БМП? Ось такий спектр питань. Тепер цей масив адресуємо фахівцю, який погодився на ці питання нам відповісти. А з нами не хто інший, як Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express. Пане Олеже, як завжди, раді бачити вас в рамках нашої програми.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Ще раз повторити питання чи одразу до відповіді?
Та одразу до відповіді.
Будь ласка.
В чому аспект? Наразі в Україні відбувається поки що заочна, але битва БМП. І битва між БМП під назвою ЦВ-90, ascod та Lynx. І ця трійця, вона дуже активно майже у кожному тендері зустрічається, тому насправді дуже круто, що в Україні взагалі є вибір, що є пропозиції, вочевидь, від General Dynamics, є пропозиції від BAE Systems ЦВ-90, і є, вочевидь, пропозиція від Rheinmetall відносно Lynx, тому що там теж мова йде про те, що компанія має плани на можливу локалізацію цієї БМП в Україні. І об'єктивно, але це дуже хороший вибір, тому що альтернативою, просто нагадаю, що десь на рівні 2020-2021 року у питанні оновлення парку бойових машин піхоти для України розглядались версії на кшталт щось схожого на російську БМП-3, модернізацію шасі МТЛБ, Ну і щось інше. Тобто, давайте будемо чесні та відверті, обирати між ASCOD, який також, наприклад, у Великій Британії відомо як Ajax, обирати між СВ-90 МК4 та Lynx від Rheinmetall – це чудово. Але треба дійсно розуміти, по-перше, про що йде мова і чому ці саме БМП вони конкурують і об'єктивно у будь-якому випадку краще, ніж модернізація на базі МТЛБ. Справа в тому, що коли ми говоримо про будь-яку бронетехніку, то перше, про що треба вести мову, це не про озброєння, це не про рівень бронезахисту. Ми говоримо про платформу і її вантажопідйомність, скільки вона може бути загальною бойовою масою. І коли мова йде про ASCOD, та й насправді про інші БМП, які перелічені, то мова йде про позначки у 40 тонн та більше. Це сучасні параметри, які дозволяють реалізувати вже такі речі, як повноцінний захист, інтеграцію величезного спектру додаткових систем, включно з комплексом активного захисту. Мова йде про вибір величезного, просто весь перелік озброєння, який можливо впіхнути, це так абсолютно. Тобто це і автоматична гармата, хто хоче 20 мм, 25 мм, 30, 35, 40, будь ласка, 105 мм це буде легкий танк. І це завдяки тому, що знов-таки є відповідна вантажопідйомність самої платформи, під якою вже розрахований двигун, який забезпечує відповідну питому потужність, маневрені характеристики. Є, звісно, різниці у специфічних речах на кшталт видів підвіски, використання чи не використання, актив демпінг, тобто коли це підвіска просто як на Формулу 1 підлаштовується під покриття. Наприклад, такі технології декларуються у ЦВ-90 МК4. І саме тому це дійсно чудовий вибір, а що саме буде обрано, буде залежати і має залежати насправді від комплексних випробувань, які має провести Міноборони. Тобто не вигадувати велосипед, а йти шляхом, як це зробили або Чехія та Словаччина. Вони буквально рік тому обирали, ну вже два майже, обирали якраз між ЦВ-90, ASCOD та Лінксом. Провели дуже довгі, об'єктивно, ну це мирний час, звісно, у нас інші умови є, але і можливості випробувань також є інші. Провели випробування у самих зразків, і окрім оцінки самих тактико-технічних характеристик, звісно, застосували ще один не менш важливий метод оцінки – це ступінь локалізації. Тому що в чому аспект? У будь-якому випадку, насправді, зараз, коли мова йде про замовлення значних партій озброєнь, а якщо брати оголошені плани на рівні ЦВ-90, там мова йшла про 1000 одиниць, і це об'єктивні параметри для Збройних сил України, що так, дійсно потрібна величезна кількість бойових машин піхоти.
То це замовлення у будь-якому випадку не може бути реалізовано аж ніяк, окрім локалізації в Україні, в принципі, тому що жодний західний оборонно-промисловий комплекс колективно навіть для України спеціально таку кількість машин виробити не може. І тому ми додаємо не просто параметр вартості, а він також існує. І для розуміння стартова ціна до воєнного часу на рівні 2021 року умовного, то БМП зараз коштує 10 приблизно мільйонів доларів. Це приблизно. Тобто вона може бути значно більшою, якщо додати інші, ну, певні системи. Наприклад, хочемо, щоб був комплекс активного захисту трофі. Ну от хочемо і все. Ну тому що так, це дійсно можливо вимога часу бойового, це потрібна річ. Але так, то він об'єктивно збільшить вартість цієї системи на вартість самого цього комплексу активного захисту. І буде вже не 10 мільйонів, буде значно більше. І тому додається параметр вартості і параметр ступеню локалізації. Ну, наприклад, якщо повертатися до спільного фактичного контракту Чехії та Словаччини, то вони вибили собі 40% локалізації ЦВ-90. Це непоганий насправді параметр. Можливо згадати Угорщину, насправді, відносно вони локалізували у себе і першу машину вони виробили, це Lynx. Контракт був за 2020 рік, приблизно, якщо не помиляюсь, на 10 мільярдів. Загалом виготовлять понад 200 цих БМП. І справа в тому, що буквально на днях Rheinmetall повідомив, що з заводу в Угорщині перша БМП зійшла. І вона буде передана на випробування і буде передана офіційно, як вироблена вже у самій Угорщині, лише десь через півроку. Ну, тобто це от якраз ми повертаємось до питання відносно строків.
А, ось оці півроку, так? Бо я ж все хочу запитати за найоптимальніших умов, скільки на це все піде часу.
Ну, дивіться, контракт, якщо брати Rheinmetall, контракт, ну, це мирний час, просто у нас немає таких прикладів, коли хтось розганяв виробництво сучасних бойових машин піхоти чи іншого озброєння в умовах війни.
Так. Угу.
Ми будемо піонерами, тому єдине, що можна спиратися, це мирний час. Контракт 20-й рік, перша вироблена безпосередньо у самій країні на умовах локалізації бойова машина піхоти зійшла от буквально тиждень тому.
Угу.
4 роки.
Так, пане Олеже, ще дуже хочеться дізнатись вашої думки з приводу, підкреслю, вашу думку хотілося б дізнатись. В нас дуже амбітні плани. Ми заявляємо про там переговори і локалізацію виробництва БМП. Ми заявляємо про план виробити мільйон дронів. Потім там міністр додає, що мільйон – це не все, ми ще там докинемо. Тут ось ми читаємо тепер на виробництво 10 одиниць на місяць САУ Богдана.
Як ви оцінюєте, ну, спроможність, якщо хочете, нашого ВПК?
Ну, мова йде про Богдана, це інтерв'ю Бельбаса, тобто керівника української бронетехніки, і він не сказав про виробництво САУ Богдан.
Так.
Він сказав, що підприємство може виробити до 10 бронекабін. Ну, бронекабіна – це не вся артилерійська система, це взагалі не артилерійська частина цієї САУ. Це саме бронекабіни, які мають бути встановлені на шасі. Тобто тут просто з'явилась інформація відносно того, що, по-перше, ну, вже офіційно оголошено про те, що вже виробляється досягнутий темп 6 САУ Богдана на місяць. Це вкрай високий темп для розуміння. Такий оборонний гігант, як Nexter, який виробляє Цезарі, він досяг лише зараз порядку 6 Цезарів на місяць. І їх ніхто не, ну, там немає війни у Франції. І потужності Некстера, який ще об'єднується, ну, фактично вже об'єднався з КМВ, Красмарфейвікн, у КНДС, значно більші, ніж, наприклад, можуть бути у українських оборонних компаній, в принципі. То. Але темп такий самий. Але є, звісно, проблема, і про неї відомо також з інших інтерв'ю оборонців, зброярів, що просто артилерійських систем, тобто артилерійських частин до Богдана виробляється більше, ніж можливо отримати шасі. Ну, чому проблема шасі? Тому що спочатку ж Богдану робили на КрАЗі, КрАЗ банкрот, тобто статус підприємства банкрот, там нічого не виробляється. Тому останні Богдани пішли на шасі Татра, але цих Татр ну, там виробляється, ну, менше темп виробництва, тому що насправді це доволі розповсюджена машина і її потрібно, очевидно, багатьом кому. Також є ще варіант шасі Маном, і це чудовий варіант насправді. Тобто просто там справа в тому, що саме військовий варіант шасі МАН, він виробляється в кооперації з Rheinmetall. Там об'єднане підприємство Rheinmetall MAN. І от додаємо захід Rheinmetall, банкрутство КрАЗ. І, ну, скажімо так, якщо є варіант, буде варіант почати виробництво в Україні локалізовано манівських рейнметалівських вантажного транспорту, то, напевно, треба хапатись і це робити. От. Ну і відносно Татри насправді також. Тобто, якщо буде можливість локалізації виробництва Татри, то це також суперваріант. До речі, Татра була ще до повномасштабного вторгнення вибрана як основне шасі для ракетних військ та артилерії України, Збройних сил України. І Татра дійсно є таким бестселером у питанні військового шасі. Тому, от повертаючись до виробництва, то САУ Богдана, то зараз мова йде все ж таки про 6, з планом, звісно, масштабувати виробництво і надалі. Якщо будуть проблеми шасі, то опрацьовується варіант створення причепної, просто гармати Богдана. Але ну, я впевнений в тому, що якщо до цього питання підійти більш комплексно на державному рівні і все те інше, і докласти всі максимальні зусилля, то питання шасі може бути вирішено.
Абсолютно реалістично, так?
Пане Олеже, дякуємо за відповіді. А тепер я хочу повернутися на початок нашої розмови і глядачам, якщо дозволите, теж порадити. Я знаю, що є проблема з плутанням БМП і БТР, тому, користуючись нагодою, друзі, я хочу вам порадити дуже чудову статтю на Defense Express, зараз скажу, від 17 січня 2022 року, де яскраво і популярно, не примітивно, замітьте, популярно пояснюється різниця БМП і БТР. Пане Олеже, а ми дякуємо вам за відповіді. Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express, був з нами в цій рубриці «Воєнтех».